Йоу, підписник! Нещодавно оновили боновий магазин, і в цьому відео я хочу тобі розказати, який танк варто купити в першу чергу, куди варто витратити оці бончики твої, які тобі дали а, варгеймних п'ятнадцять тисяч бонів нещодавно. Поки е, я хотів би тебе попросити протиснути вподобайок цьому відео і напиши в коментарях, який танк ти вже купив, або взагалі на який танк дивишся в боновому магазині. Завдяки цьому е, ви даєте мені мотивацію робити відоси далі. Що додали в боновий магазин? В боновий магазин додали Tiger Mouse, Сушку сто тридцять П М, С С п'ятдесят два Ліс, ІС два, М чотири А один, Тюран і три три ді стиля. Так, тепер давай ми виберемо, що взагалі купити і що гідне твоєї уваги в цьому боновому магазині. Я розділив би це відео на дві категорії. Перша категорія — це хороші десятки, які варті уваги, не для фарму, а просто для задоволення. І друга категорія — це танки для фарму, які взагалі могли бути актуальні. Пройдусь абсолютно по всім, скажу свою коротеньку оцінку і сподіваюся, завдяки цьому ви, вам буде легше обрати танк з цього магазину. Поїхали. Який взагалі топ один танк десятого рівня для такої, ну, для активної хорошої гри в задоволення, да? Я рекомендував би в першу чергу купити сто двадцять перший Б. сто двадцять перший Б. Чому саме він? А, тому що він грається досить е, універсально, він може пограти як і в, умовно на дистанції, він може пограти так і в агресії від башти, і від своєї, від свого бронювання. Хороша альфа, хороший Д П М, да, не сильно приємні КВН, але в принципі з цим жити можна. І головною ос-, ізюминкою цього танку, родзинкою, це буде пробиття на кумулятиві. Пробиття тут кумулятивом триста п'ятдесят міліметрів, тобто більшість там десяток, одинадцятих ви пробиваєте в лобову проекцію. І це, в принципі, заслуговує уваги. Як взагалі грається? Грається він від башти, можна пограти також від бортика, бортик так тут інколи також щось танкує, щось рикошетить, але треба пам'ятати за оцю скулу і треба пам'ятати з лючки. Мій рекомендаціон, він заслуговує реальний топ один за бони. А ви скажете мені, а якщо я не вмію грати на такому агресивному танчику, який танк мені взяти? Ну тут уже проблемка, тому що як такових танків для танкування, умовно, да, тут особо немає. Скажете, ФВшка двісті п'ятнадцять Б? ФВшка двісті п'ятнадцять Б втратила свою актуальність ще у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році. Да, в нього хороший Д П М, да, в нього є там якась динаміка плюс-мінус, але заднє розположення башти, корпус, який постійно горить кожною другою тичкою, ну, Приносить дискомфорт. І тому, в принципі, я б не радив би звертати увагу саме на еф ве двісті п'ятнадцять б. Корпусу двісті міліметрів вас люба вісімка, люба дев'ятка пробиває з підпалом сто двадцять міліметрів на ен ел де. Також ти захотів потанкувати від баши, від е, бортику, ось сто десять міліметрів раз, сто десять міліметрів два, лючок сто п'ятдесят міліметрів три, просто неприємний апарат. Е, скажете, є класний сто тринадцятий Б О, п'ятнадцять тисяч бонів. А навіщо ж його купувати, коли ти можеш такий самий танк акційний купити, е, сто тринадцятий? Звичайно, сто тринадцятий Б О і сто тринадцятий це однакові танки, тільки сто тринадцятий ти купуєш за шість тисяч, за шість лямів, вибачаюсь, срібла, а тут п'ятнадцять тисяч бонів. Ну, взагалі, не потрібний, не актуальний, абсолютно. Далі, топ два, який би я рекомендував взяти, це ем шістдесят. ем шістдесят це той самий геймплей Леопарда першого, тільки він трішечки буде більший і м, трішки з приємнішою гарматою, на мою думку. Тут хороший Д П М, якщо його розігнати, буде там три триста, три п'ятсот, але тут ізюминка це триста п'ятдесят пробиття, також таке саме, як сто двадцять першого Б. Грається абсолютно один в один, як Леопард перший, тобто на дистанції. На дистанції. Дуже подобається танк, точний, ну, умовно точний, ну, попадає непогано, швидкий шістдесят кілометрів на годину і так далі. Скажете, так є же Паттоном сорок вісім. Ні-ні-ні, пограєте на цьому, пограєте на Паттоні сорок вісьмому і зрозумієте, наскільки вони різні. Паттон сорок вісім не встигає в ті позиції, куди встигає ем шістдесят. Паттон сорок вісім треба ставити турбіну, і з турбіною їде п'ятдесят три, а тут турбінка не треба, ставиш вентиль, стаб досил або там вентиль ХП досил і катаєш задоволення. В тебе лютий Д П М, є швидкість, динаміка, огляд, і ти нічого не втрачаєш. Тому танк дуже цікавий, на мою думку, і це буде топ два. Скажете, є тут ПТшка два шість вісім варіант п'ять, хороша. Ні-ні-ні. Мінус п'ять КВН, подивіться на час зведення. Він повільний, абсолютно картонний, косорилий радянський танк, який взагалі не заслуговує увагу. Я навіть не хочу дивитися з бронювання, тому що воно там взагалі ніяке. Ми це скіпаємо. І топ три, напевно, можна було б взяти з десяток, це, можливо, бабаху. Якщо ви любитель ваншотів, якщо ви любитель цієї фанової гри, ви хочете пограти в задоволення, в задоволення, то топ три хай буде бабаха сто вісімдесят три. Окей, гармата така сама, як сорок нуль п'ять, тільки точніше, зведення швидше, альфа така сама, і головна родзинка цього танку — це бронювання. Бронювання тут воно реально є, лоб башти там по двісті шістдесят міліметрів, але в більшості випадків там під калібр снаряди вас сюди не проб'ють. Єдина зона, яка легко пробивається, тільки криша башти. Якщо ви заїхали за рельєф якийсь або за якусь, за якийсь насип, і танкуєте тільки від башти, то вас, в принципі, тяжкувато пробити. Єдині мінуси, на мою думку, це заднє розположення башти, це мінус п'ять КВН, ну реально сорок нуль п'ять в плані КВНів краще відігрується. І це мобільність. Їде ця бричка тридцять п'ять кілометрів вперед. Якщо турбінку поставити, то буде трошки швидше. Такий танк для фану, для поціновувачів такого геймплею. В принципі, так би мовити, вирішувати вам, брати чи не брати. Далі, от, от такий буде топ е- десятих рівнів. Фошик сто п'ятдесят п'ять, скажете, чого ж не фош? Ну, <laughs> дядьки. Окей, там три тички по сімсот п'ятдесят, але він косорилий. Він легко пробивається, і з таким рандомом, як зараз, а зараз рандом досить швидкий і більш такий, знаєте, більш важкий в плані сетапів, ну він взагалі зараз не дивиться. Кавенів, кавенів немає особо, довге КД, косий. Коротше, ми його скіпаємо. Так, три танки ми обрали. Тут, до речі, додали, я вам показую Тігра Мауса за одинадцять тисяч бонів. Тігр Маус, оце цікавий апарат. Знаєте, за якої умови треба брати Тігр Мауса? Тільки тоді, коли у вас немає нормальних дев'яток. Тільки тоді. Якщо у вас немає Д З Т, якщо у вас немає Е К один, якщо у вас немає там Медведа і отаких класних танків, то тоді тільки можна Тігр Мауса. Тігр Маус — це стандартний важкий танк, на якому досить легко грати в нинішньому рандомі. Виїхав, тичку дав, заїхав. Мінуси — це заднє розположення башти, і він дуже часто ловить кріти в ен ел де, і йому критують двігло. Постійно. Тому треба також до цього готовим. Який плюс? Плюс в тому, що в нього хороше пробиття, під калібр триста десять міліметрів, такий самий, як у Мауса десятого рівня. І щоки триста міліметрів, це реально дуже багато, тому що у десятого Мауса щоки двісті шістдесят, двісті вісімдесят там під кутами, а тут три сотні, тобто в дев'ятки в према краще бронювання башти по факту, ніж у десятки. Тому в цілому він вартий уваги. ББшка альфова, точніше ББшка непогано пробиває, там двісті сорок міліметрів. Хороша альфа, ДПМ посередній. В принципі, на ньому можна грати, заробляти бони і фармити. Як варіант, він може підійти. Стосовно ве зе сто чотирнадцять, він отримав невеличкий ап. Танчик для фарму може бути, якщо ви будете грати тільки е, від базових снарядів. Базовий снаряд у двісті шістдесят міліметрів, альфа п'ятсот тридцять, ДПМ. Ну тут проблема, ключова проблема на фоні Тігр Мауса — це <clears throat> в ДПМі. дев'ятнадцять секунд КД, почуйте мене, дев'ятнадцять секунд КД.
дев'ятнадцять. На альфу п'ятсот тридцять. І там, якщо не помиляюсь, тринадцять секунд, з усіма плюшками десь буде одинадцять. І на п'ятсот тридцять. Ну, come on, куди вазіка цього брати? Самі розумієте. І все. По дев'ятках, в принципі, тільки один варіант, це може бути Тігер Маус. Як варіант, розгляньте його, він досить непоганий, мені там не сильно підходить, але може бути. Тобто оціночку шість з десяти ми йому кинемо. Оце по десятках, по дев'ятках пройшли. Що з вісімок можна взяти? Дядьки, танки восьмого рівня ви берете тільки тоді, <clears throat> коли у вас взагалі немає на чому фармити. Ви не відкриваєте коробки, ви не донатите і так далі і тому подібне. Через всі інші причини, в принципі, ці танки не варті уваги. Але через те, що оновили магазин, ви, в принципі, це бачили. Тут є досить класні е, варіанти. Є сушка сто тридцять пе ем і додали це ес ка п'ятдесят два ліс. Я б, дивіться, топ один танк, який би рекомендував для фарма, це був би сушка. топ два танчик підійде не всім, такий універсальний, це це ес п'ятдесят два ліс. топ три це був би Т сто три, саме для фарму. І, в принципі, топ чотири можна було взяти Блорку. Лорка, вона досить така ситуативна, картонна, покататись по мапі е, може підійти. І п'яте місце, як, як фармер, саме фармер, мож, міг би бути сто двадцять два Т М. Отакий мій, мій топ. Всі інші танки, я можу по них пройтися. Чифтейн безтолкове лайно. <laughs> Я навіть за нього говорити не хочу, там нема що говорити. Нема ДПМа, нема альфи, нема пробиття, нічого. Просто скіпаємо цей танк, навіть не дивимось. Далі. Йосип п'ятий не, не сильно актуальний в нинішньому рандомі. Я взагалі не бачу, щоб його катали. Навіщо брати Йосипа п'ятого, доволі картонний танк, який пробивають всі на виліт, коли як замість Йосипа п'ятого трішки дешевше можна взяти два п'ять два. Якщо ви вже прям хочете такий супертяж, який танкує. Тому Йосип п'ятий скіпаємо, два п'ять два брати в цілому можна. Як фармер для, для початківців, для середніх гравців він може бути. ка ве чотири Креславський також лайно. Заднєбашений, горить, критується, повільнющий, <clears throat> не актуальний в рандомі абсолютно. два п'ять два може бути. Йох п'ятдесят на п'ятдесят, в нього дуже хороше бронювання, косорила гармата, але оцей лючок на фоні всього дуже сильно все портить. Ну реально, броня там по двісті сімдесят, під триста міліметрів, валдешка, НЛДшка плюс-мінус, але люк здоровезний, вам буде важко на ньому грати в нинішньому рандомі.
Гвардієць просто також не актуальний танк абсолютно. Е, Д П М немає, повільний, картонний, задня башта. Не для цього рандому так точно. Йосип шість ще. От якщо ви хочете якийсь льготний танк, да, що попадались не, макс, не максимум там, е, максимум до дев'ятого рівня. Ну, Йосип шість ще м- може бути для початківця, але для середнього гравця або для того гравця, який прагне показати якийсь, якийсь результат у цій грі, він взагалі, ну, старий. Просто старий танк, якого треба апати. двісті двадцять п'ять пробиття на голді. Е- це дуже погано. Дуже погано. Він ДПМний досить, він е- з жахливою стабою і без пробиття. Оце єдині проблеми в цього танка. А так він льготний, <clears throat> непогана альфа, але ж ви на ньому фармити не буде, не будете. От саме для фарму він не підходить, тому що на ББшки ти не проб'єш, ББшка сто дев'яносто шість міліметрів, на голді ти не пофармиш. От і все, навіщо тоді цей танк? В першу чергу танк береться для фарму, правильно? Правильно. Тому ми його також скіпаємо. ЛТшка здорова, не актуальна без альфи. Ес ер ве вісімдесят один це один з найгірших танків восьмого рівня. Взагалі не вартий уваги, чесно вам скажу. Далі. Чому не вартий? Картонний сто міліметрів ВЛД. Що це за броня? Башта більш-менш, але вона взагалі ні, ні до того, ні до цього, до цього танка, знаєте, як оце, <clears throat> п'яте колесо. Далі, КВНи хороші, нема альфи. Нема альфи, нема пробиття, здоровезний танк без броні корпусу, на що він потрібний, правильно? Правильно. Далі, КВ п'ять, також застарілий, такий самий, як Йосип, Йосип, Йосип шостий. Здоровий, з великими лючками, без пробиття, не актуальний. сорок шість КР просто те саме, що ес ер ве вісімдесят один. Без броні, без альфи, без пробиття, не потрібний абсолютно танк у цій грі. Далі. Сенлак важкий в реалізації, більшості гравцям він просто не підійде, також здоровий. Навіщо брати Сенлак за вісім тисяч бонів, коли можна за п'ять тисяч п'ятсот голди купити Е Л С дев'яносто і собі фармити в задоволення і в кайф. Ну, типу, Крайслер також складний доволі танк. Я, я ставив топ п'ять саме премів по тому принципу, щоб пофармити, щоб було в задоволення пофармити. Задоволення пофармити на Крайслері можна п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ти граєш на ББшках, ти знову нікого не пробиваєш. Якщо ти хочеш е, щось пробивати, тобі треба голда. Заряджаєш голду, не фармиш. От і вся історія. Тобто він як фармер не підходить, як понагибати може бути. сорок перший Т ЛТшка не актуальний. двадцять шість Е п'ять можна взяти за рефералку, навіщо його витрачати на нього вісім тисяч бонів. М чотири сорок дев'ять для фарму він може бути.
Але тут треба підбирати по геймплею, чи просто чи він підійде він чи ні. Динаміка норм, ББшка хороша, пробиття хороше. Кар... Борта картонні, башта картонна, лючок здоровий. Треба також вам розуміти, що є такі мінуси від цього танку. Далі. За лорку я сказав, сто двадцять два тем сказав, Альпін Тігр не актуальний, старий також без пробиття. Т тридцять чотири три може бути як танчик понагибать, але також вам треба тут голда, голда це срібло, а срібло це не фарм, тому я його не беру до уваги взагалі. Муц застарівший, та там трішки апнутий, але не актуальний. І далі тут сьомі танк, сьомі, шості рівні, які, в принципі, я не думаю, що ви будете брати для фарму. Але в цілому, якщо ви прям хочете взяти, пофармити на якомусь з цих танків, як варіант, можна взяти Тайпа шістдесят два, він більш-менш актуальний, можна взяти Іса два, і можна взяти Сушечку і на крайняк Тога два. Оце ті танки, які плюс-мінус щось будуть фармити. Все інше це просто акційні танки, на яких ви особо грати не будете. Тому якось так. Пройшовся по всіх танках, я сподіваюся, ви це відео підтримаєте і протиснете жирнючу подобайку. Все-таки мене на стрімі вже який день питають, що купити за бони, ніхто нічого не знає, які краще, які не, які не краще. Я вам стисло все пояснив, розказав і сподіваюся, вам це відео допоможе вибрати саме ту машину, яка вам потрібна. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте протискати вподобайку, бережіть себе, побачимось.